Офіційно представлений світу в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, Femme зійшов з легкої руки парфумера Едмон Рудніцька на замовлення Марселя Rochas, засновника бренду, який в свою чергу подарував ці парфуми своїй молодій дружині. Цікаво, що тоді, створюючи свій фактично перший видатний аромат, присвяту жінці, в Парижі під час Другої світової Рудніцька був обмежений в робочих матеріалах, він проживав неподалік хімзаводу і знайшов натхнення на дні дерев'яної бочки, що пропахла зацукрованим чорносливом. Власне, це класичний багатий фруктовий шипр. Щоправда, мені тут не стільки чорнослив, скільки свіжа стигла слива на дубовому спилі. Натуралістична, не надто солодка слива з прянощами, мохом, шкірою. Мені особливо любе вкраплення розмарину, такого справжнього, ефірного, явно відчутного. Він надає свіжої гостринки і впізнаваного шарму. А шкіряний акорд тут замшевий, делікатний, позбавлений брутальності, вабливий. Взагалі, хоч аромат відверто складний, темний, в певній мірі навіть містичний, мені в ньому легко дихається. Це зовсім не старомодні дамські парфуми, що зобов'язують там до певного образу, як можна подумати, дивлячись на оформлення. Його хочеться одягти туди, де витають духи природи. Зранку і вдень, бо цей шлейф ясний, спокійний та природний, наче повітря ранньої осені. Для мене це комфортний, усміхнений шипр, який поєднується як з класичними костюмами, так і з сучасним кежуал.